Колись давно в українському селі Моринці жив маленький хлопчик і звали його Тарасик. Тарасик був допитливим і цікавився усім. І як усі хлопчики, він був фантазером та мрійником. А рано вранці маленький Тарасик біг до річки, дивився, як сходить сонечко, та милувався його кольорами. Спостерігав за навколишньою природою та слухав, як співає соловейко. А також любив спостерігати за небом і за хмаринками і дивуватися, на що вони схожі. Після цього прибігав додому, брав олівчик, клаптик паперу і малював все, що він бачив. Ще маленький Тарасик любив слухати вірші, казки та пісні, які розповідав та наспівував його дідусь. Ішов час, Тарасик підростав та став гарним парубком. Життя у Тараса Григоровича Шевченка склалося так, що він багато подорожував по різних країнах і по Україні, бачив багато різного, і доброго, і поганого, і все це описував у своїх книжках, у своїх віршах. А люди читали і переказували один одному. Перед вами книга, вона називається «Дитячий кобзарик». В ній зібрані вірші для дітей. В цих віршах Тарас Григорович передає спогади свого дитинства. А ще Тарас Шевченко багато малював і був видатним українським художником. Сторінки Кобзаря прикрашають саме малюнки Тараса Григоровича. Кобзар – це книга, в якій зібрані всі вірші Тараса Григоровича Шевченка. Завдяки своїй творчості Тарас Григорович Шевченко відомий на весь світ. Майже у кожному місті нашої країни, і не тільки нашої країни, а й в інших країнах світу встановлені пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченко.